Так, сьогодні будемо налаштовувати садилку. Та як вона любить картоплю викидувати, зараз весна йде. Готуємося потихоньку до роботи. В чому проблема? В принципі, робот, робити можна, але коли садиш картоплю, зуби десь тут на рівні попадаються. І е, буває, що викидує картоплю з чашки. Воно не стає на місце і викидає. Отут я вже плюс-мінус знайшов, де воно там. Закусує і викидує. Зараз прокручу, може буде видно. От дивіться. Бачили? І пішло нормально. Йде, йде, йде нормально. Бац. Тобто виходить, що з тої чашки, коли там закушує, викидує картоплю. Не постійно, але так є. Як це виходить, тут я позначив маркером. От доходить до зуба і все. І отак воно при цьому вискакує картопля. Зараз будемо знімати ланци, дивитись, скоріше всього, лиття неправильно і рішати проблему. О, покажу зараз на картоплі. Поставив пару картоплин і прокручую. Бац. Бачили. Ну тут ще миритись можна, воно викидає, але не завжди. Тепер ліву сторону кручу, дивіться на картоплю. Бац. Отака та холєра. Зараз будемо рішати ту проблему. Тобто, що то виходить? Виходить, що картоплю викидує по через один круг, проходить ланцюг, потім викидує. Тут мусить бути постійно оператор коло цього, якась людина, щоб дивилась. Тако без людини, самі бачите, любить викидувати. Здіймили ланци. Ей, значить, то видно. Не дуже легко. Зараз буде. Та як тут зачищувати болгарку, ти буде вийти, що вийде. Та во вже ліва сторона. Войки летів.
Тому воно не сідало, походу. Так, зачистили болгарку. Плюс-мінус вийшло, вже нема тих раковин, що було. Праву теж зачистили. Ще передній буде. Значить, що? Хочу вам сказати, що, що маємо таку холеру, треба підложувати, бо само має люфт. О. Коли стаєш, бляха тоненька тут зробило ямку таку. О. Ну там прогнуло. Плюс до цього балка то вигнута. О. Якось так. І виходить, що середній треба опускати нижче, як бокові. Зараз шукаємо пластину тут, щоб зазору не було. Дотягаємо і так буде. Значить так, нарізав пластини тут. Забили, вже люфта нема ніякого. Все гарно тримається, тут так само. Бачите, три міліметри. три міліметри зазору було. Тепер здіймаємо, здіймаємо шестерні. Звідси зараз будемо, кому цікаво, як тут взагалі його шестерня. Масльонка. Що нема. Втулки з труби урізано. Воно як видно, що плоскості нема ніякої. Так аби лиш гроші. Палець сам, болт і кожух. Значить, що, зняли ми зв'язочку верхню. Теж почистили. Взяли трохи фаску. Одну сторону поки що. Будемо видіти зараз. Що. Так. Зв'язочку зачулили, одну другу поставили. Зараз будемо шпанувати і зараз ставлю другу і пробуємо, що воно каже. Думаю, що не буде, бо е, задню, нижню підчистили, там дуже багато було поганого лиття, одну і другу. І оцю теж підчистили, трошки верха зачулили, щоб ліпше йшло. Зараз будемо пробувати.
Якось так.